У серпні тисяча дев'ятсот тридцять другого року під приводом того, що розкулачені селяни та інші антисоціальні елементи розкрадають вантажі з товарних поїздів та колгоспне і кооперативне майно, Сталін запропонував новий репресивний закон про охорону державного майна. Закон передбачав за такі порушення розстріл з конфіскацією майна, а за пом'якшуючих обставин – десять років ув'язнення. Засуджені не підлягали амністії. За каральним документом закріпилась народна назва «Закон про п'ять колосків». Оскільки винним у розкраданні державного майна фактично був кожен, хто без дозволу зібрав на колгоспному полі кілька колосків пшениці. За перший рік дії нового закону за ним засудили сто п'ятдесят тисяч осіб. Закон діяв до тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. Однак пік його застосування припав саме на тисяча дев'ятсот тридцять другий — тисяча дев'ятсот тридцять третій роки.
Я пам'ятаю, люди мерли, дорослі люди і малі.
На чорноземах України, на рідній, на своїй землі.
Я хочу їсти, сказав мамі, я й до школи не дійду.
Я знаю, мій коханий Колю, я помогти тобі прийду.
І плакав я із нею разом в нас на порожньому дворі.
Запам'ятавсь той лютий голод на все тяжке життя мені.
Мій брат вже спух, сестра ще біга.
І колоски йдем збирать на поле, що дала усім нам ота совєтська благодать.
А люди бідні пухли, вмерли, їх не встигали хоронить.
Молили Бога повсякденно, щоб тридцять третій пережить.
Я пам'ятаю сльози мами і сумного батька у вікні.
О, ті картини незабутні, запам'яталися мені.
О, незабутні роки муки, і тридцять два, і тридцять три. Не дай же, Боже, більш нікому того, що ми пережили.